Yeah. <coughs> Бра! Кожного гурту і пісні про дні і ночі всіх накриває, таке іноді буває. Ти справу бери все, що ти захочеш, хто вміє слухати, той не перебиває. Кує, телефоную або кажу сам собі, easy let it be, кому оп'яті слова ці вночі римую, все потрібно тобі, так тобі, тобі. Леонівські плани у растамани, що спалахують мить, і вони згасають. Не ми не рупори, ми лише меломани, подорожують, куражаться, зависають. Коли приплили, вірші плели, очима кліп, кліп, кліпали, хворіли музикою, кліпами ми, і залишилися лиш тими, ким були. Воно ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз. <clears throat> Кілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ким були. Yeah. <clears throat> Батареї червоні, теплі, чисті, старенькі конверс, люлька і мікрофони. Обраний номер не дійсний, давно не дійсний. Кидачці на трасі, коли щасливі всім байдуже те, що тісно, хто розуміє, що маю я на увазі. В гості я рано чекаю пізно. Леонівські плани у растамана, швидко спалахують миті, вони згасають. Рупори ми лише меломани, подорожують, куражаться, зависають. Як приїхали, приплили, вірші плели, очима кліп, клап, кліпали, горіли музикою, кліпами ми, і залишилися лиш тими, ким були, думками з вами, ну ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз. Тисяч накрутили, набігали, та залишилися ми тими, ким були. Я пам'ятаю, як приїхали, приплили, вірші плели, очима кліпкала, кліпали, горіли музикою, кліпами ми, і залишилися лиш тими, ким були. Ну ніяк без вас, і кожен раз, мов перший раз, декілька тисяч накрутили, набігали, залишилися лиш тими, ким були.
Приїхали, приплили, вірші плели, очима кліпкала, кліпали, горіли музикою, кліпами ми. І залишалися лиш тими, ким були. Думкам з вами ну ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз. Ти ж накрутили, накидали, залишилися лиш тими, ким були. Та залишилися лиш тими, ким були. Тільки тими, ким були.